Вітаю, друзі, гості і мої підписники. Ви на моїй сонячній стороні сьогодні знову. І в нас буде невеличкий репортаж стосовно томатиків і перців на лоджії. Як ми бачимо, томатик синичка тут у самому кращому вигляді. Бачите, як він виглядає. Це справжній балконний томатик. У нього товстий стовбур, він невеличкий, товсті такі листя, багато квіточок, але його треба струшувати, щоб квіточки запилювалися, бо самі вони того робити не можуть. От, тут в мене є ще один кущик такий самий, він цвіте. Ну і ще є менший, ще не цвіте. У нього багато пасинків. Пасинки я не обриваю, вони потім теж будуть цвісти. От вже є перші зав'язані. Зав'язані томатики. Так що все буде добре. Наступний у нас є міні-вей. От він теж цвіте, теж я його струшую. Але, як бачите, оце три кущики є. Але, як бачимо, це не є балконний томат. Тому що листя в нього тоненькі, м'якенькі, і він високий. Тобто щось якийсь пересорт. Ще один нюанс розкажу стосовно, стосовно підживлення таких томатів. Тобто дуже багато підживлення давати не потрібно, бо томат жирує. І він росте, росте цей високо, багато листя дає, а з зав'язю не дуже. Бачите, от в нього маленька кість як би мала бути, але вона завмерла, нічого з неї не буде. Нічого з неї не буде. От ще така сама картина. Тобто він дає зелену масу. З тим, з тим потрібно акуратно. Ну, я їх залишаю, щось та виросте. Перчики підросли, солодкі, ще не цвітуть. Базилік, його треба пересадити до, до томатів. Також, як завжди, якісь у мене є залишки томатів, перців, і зараз середина липня, на дачу вже висаджувати я не бачу змісту. Мабуть, посаджу їх тут в горщик, знову ж таки, щось може буде.
От, так у нас виглядає город на балконі. Помічниця Катя відпочиває. Зараз досить жарко, і вона тут балдіє. Перець гострий. Пікова дама — це різнокольорові маленькі перчики. Вони вже цвітуть. Ну, один кущик цвіте, але з нього насіння я брати не буду, тому що він роздвоївся. От, другий кущик ще не цвіте, але скоро буде. Обов'язково треба струшувати, бо сам він не запилиться. Ну, можна ще, ще таким пензликом. От у мене є пензлик, можна отак один, отак другий, другий і знову один. Отак можна теж запилювати. Це теж гострий перчик дзвіночок. Ну, він високорослий, але будемо надіятися, що це будуть квіточки якісь там з часом. Треба часто поливати. Отак у нас виглядає балконні і підвіконні рослинки. Чекаємо зав'язи і врожаю.